Доброго дня! Ми з вами в центрі міста, вулиця Грушевського. Це велика чотирикімнатна квартира. Одна з спалень закрита з хазяячими речами. Ось тут при вході одразу кухня. Дивіться, як цікаво. Робоча зона розставлена біля вікна. Так, є і холодильник, і пральна машинка, і мікрохвильовка, і сучасний газовий котел. І за рахунок такого цікавого розташування помістився великий-великий кутовий куточок, м'ягенький для великої родини. Так, далі у нас спільна кімната, вітальня. Цей диванчик розкладається, крісло не розкладається, але там є ніша для зберігання. Взагалі, хочу вам сказати, в цій квартирі дуже багато всяких шкафчиків, полочок для зберігання речей. Можливо, якщо ви родина, то я знаю, жінки таке оцінять, коли є багато чого де поскладати. Це балкончик, він акуратний, нічого зайвого, постелено, акуратненько, заметено. Тут кондиціонер, він зима-літо. Тут регулятор температури. Зимою дуже зручно, ви встановили собі один раз коректну температуру, ту, яку вам хочеться. Котел сам буде вмикатися, вимикатися, коли буде на то потреба. Далі по коридору спальня батьківська, велике двохмісне ліжко, суцільне, матраси новенькі, також шкаф, також багато всяких поличок. Ось це сподобається будь-якій баришні, будь-якого віку. Я знаю, що дівчата люблять себе прикрашати. Ось тут комодик для невеличких речей, таких як в спальні завжди потрібно. Так, і з цієї кімнати, з цієї спальні, також є лоджія. І увага, на ній також є багато місць для зберігання. Якщо ви велика родина, якщо у вас є, а у родини завжди є <laughs> що зберігати, то ця квартира вас буде радувати. Ось уже за оцими деревами АТБ. Ми в самісінькому центрі. Парк поруч, зупинки поруч, всі школи поруч, і навіть поліклініка і дитячий садочок. Все тут на відстані витягнутої руки. Ще один великий шкаф.
І ще одна кімната може бути дитяча, я ж не знаю, якого віку у вас дитинка, але точно, точно, залежно, чи це хлопчик, чи це мальчик, чи дівчинка, буде зручно займатися якимись письмовими справами, великий стіл, зручно для комп'ютера і так само велика кількість місць для зберігання. Ця кімната закрита, там особисті речі, вони вам не потрібні. Санвузол окремий, також зручно для сім'ї. Душова кабіна встановлена, пральна машиночка новенька, тепла водичка, ну, тут туалет такий самий. Вот. Ціна лояльна, ціна оренди по цій квартирі 7 тисяч гривень. Дуже зручне розташування. Квартира вільна. Переваги для родин. Тільки довгострокова оренда. Люди, кому на місяць, вибачте, я підберу вам інші варіанти. В цій квартирі чекають довгострокових проживаючих.